Всім привіт! Ми в долині. Ретекс, там продають кролики, свинки. А ми тут на місці. Кокон з подушкою в наявності. Може бути іншого кольору. Крісла від 850, дерево є темніше і вище. Велюрки. Всі не виложував, матраси, односпальні, двохспальні, столи, стіл китаєць. Тонований під дуб з кріслами, 12 сенаторів є таких. Є китаєць темного кольору, є білого. Сенатори так само темні є, білі ліжка. Крісла не виложував, нині погода не дуже. Ось таке ліжко двохспальне, метр 60 на 2. Є букове. Так само метр 60 на 2, є біле, метр 60 на 2. Дешевше, ніж отакі. Є томи коричневі і стіл Париж з такою різьбою вироблений. Гарний, розкладається на 2,80, так само і китайці. Є такий стіл білий з срібною патиною. Є китаєць слонова кість на кухню. Стіл розкладний. Є ліжко 5500 БСП Вероніка. Букове метр 40. Можуть бути метр 20 на 2. І тут вже збільшення приміщення, помалу підвозимо, але хочемо, аби просохло добре. Куток наявності, односпальне ліжко. Таке є ліжко, ще не збирав. Кого цікавить, дзвоніть, питайте. Приліжкові є такі, є трошки менші під той узор. Кут кухонний, дерев'яний бук. Ось такий можна складати на другу сторону. Тоді спинка прикручується, чи лавки от поміняти і буде в іншу сторону. Крісла сенатори під горіх затоновані. Дешеві крісла.